Всім привіт, банда! Нам необхідна локація зверху неподалік від білого кросоверу. Не забуваємо виставити кут камери в десять або п'ятнадцять градусів, кому як зручно. І погнали! Наша задача пролетіти змійку вздовж цих стовпів, а в кінці розвернутися і зробити змійку в протилежний бік. Відео цього прольоту прискорено в два з половиною рази, щоб воно помістилося в формат шортів, тому зверніть увагу на положення пітчу відносно горизонту. Швидкість польоту має бути приблизно до двадцяти кілометрів на годину. Зверніть увагу, як я проходжу вздовж цих стовпів. Я роблю це максимально близько до них. Проліт з сильною розкачкою дрона по боках робити не можна. Також тут необхідно правильно користуватись тротлом. Це особливо актуально на моменті підйому та зниження на цьому маршруті. Орієнтуємось на середину стовпа і проходимо максимально близько до нього. Цю вправу зручно зациклити і літати декілька кіл підряд, таким чином налаштовуючи тренування під себе. Всім дякую, з вами був FlyingCat.